Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас карта дня на двадцять друге липня дві тисячі двадцять третього року. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний. Карта дня по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає четвірка мечів. Ця карта вказує на те, що ви дуже втомлені і потребуєте сили, ви потребуєте відновлення своєї сили, своєї енергії. Ви просто потребуєте відпочинку, комусь відпустку, комусь вихідний, хоч декілька якихось днів, та навіть один день для того, щоб відновити свої сили, енергію, просто виспатися. Ця карта радить вам про відпочинок. Бережіть своє здоров'я, не наражайте себе на якусь небезпеку. Ангели вам радять про радять енергетичну терапію. Карта вказує, щоб ви позбулися всього поганого, всього негативного у вашому житті, щоб вичеркнули все це життя, викинули це все з життя і просто відновили свої сили і енергію. Тому вам просто необхідно відпочити. Вам просто відпочинок, він буде необхідний. Тельці. Для тельців випадає колесо фортуни. Дуже гарна, вдала карта. Ця карта вам віщує вдачу і успіх у всіх сферах вашого життя. Ця вода, карта вам шалену вдачу віщує. Але дивіться, знаєте, тут буде дві такі сторони цієї карти. Ця карта може вказувати гарну вдачу тільки в тому випадку, якщо ви будете йти на зустріч цій вдачі, якщо ви будете і багато працювати, прикладати максимум зусиль, щоб досягнути тих результатів. Якщо ви сидітимете на місці, нічого не робитимете, а будете просто чекати, що вам доля посміхнеться, фортуна вам посміхнеться, звичайно, результат буде геть інший і ніяк не гарний і не прекрасний. Тому багато працюйте, не сидіть на місці, у вас тільки все тоді вдасться. А ангели вам радять: віддавайте і отримуйте. Карта говорить про те, що вам потрібно для того, щоб щось отримати нове, вам потрібно з кимось чимось поділитися. Якщо ви ділитеся з тими людьми, які просять вас якоїсь певної допомоги, надаєте їм якусь певну допомогу, то й Всесвіт вам відплачує тим же ж самим. Він вам дає нові шанси, нові можливості і те, чого ви так потребуєте. Карта дня для близнюків.
Для близнюків випадає король кубків. Король кубків вказує на те, що ви відкриєте свої почуття, покажете своє справжнє обличчя, яке ви є насправді. Знаєте, знімете з себе маску і будете самим собою справжніми. Також ця карта віщує налагодження вашого життя. Ваші проблеми почнуть поступово відступати. В цей день буде якийсь такий поштовх, який дасть можливість змінити щось в майбутньому в кращу сторону. Ваш негатив, ваші проблеми почнуть відступати і прийде гарний, позитивний моменти у ваше життя. Ангели вам радять свіже повітря, більше прогулюватися на свіжому повітрі, відпочивати. Можливо, ви йдете з роботи, да, можливо, ви багато працюєте і не знаходите на це часу. Ну, йдіть з роботи, повертайтеся з роботи на прогулянку, не на автомобілі, не на автобусах і так далі, не на таксі, а просто підіть, просто прогуляйтеся. І це вже буде для вас дуже гарним таким результатом. Раки. Для раків випадає туз мечів. Дивіться, туз мечів говорить про швидке вирішення якоїсь певної проблеми, з якою ви зіткнетеся. Таке несподіване вирішення проблеми, яку ви давно не могли вирішити. Таке якесь, знаєте, не могли вирішити тут ні з того, ні з сього, вирішення прийшло вам в голову. Це якісь нові починання, якісь нові можливості і нові шанси. Це такі можливості, знаєте, де потрібно гарно все обдумати і не піддаватися почуттям, а піддаватися тільки тому, що говорить вам ваш розум. Ангели вам говорять про невинність. Ви не винуваті в певній якійсь ситуації. Вашої вини не було в тому питанні, якому ви так себе винуватими робите. Ви робите все правильно і ні в чому винуватити себе не потрібно. Не потрібно так себе і зводити. Не потрібно свою совість так мучити. Просто очистіть свої серце, свою душу і просто заспокойтеся. Вашої вини ні в чому немає. У когось, можливо, є якісь певні питання, яким ви себе в чомусь винуватите. Заспокойтесь, у вас все добре. Леви.
Для левів випадає королева мечів. Будуть якісь певні проблеми, будуть якісь негаразди, з якими ви з легкістю впораєтесь завдяки вмінню вирішувати ваші проблеми не серцем, не емоціями, а розумом. Ви вмієте розділяти емоції і роботу, почуття і роботу, і знаєте, як правильно вирішувати свої проблеми, свої негаразди, з якими ви стикаєтесь. Від ангелів вам послання. Сконцентруйтесь на служінні. Ваша душа, вона хоче бути добрішою. Вона, знаєте, хоче йти туди, де добре. Ви в душі дуже добра і світла, і тепла людина, але на вас така маска холоднокровної якоїсь людини, яка займає певну якусь посаду, і боїтеся якісь емоції проявити. Іноді буває дуже корисно проявити якісь свої почуття і бути добрішими до людей, які вас оточують. Карта дня для дів. Ой, для дів випадає дуже гарна карта, старший аркан Сонечко. Ця карта віщує вам успіх у всіх сферах вашого життя, гарні новини, гарні можливості. Просто удачу за все, що ви візьметесь, вам удача буде посміхатись. Ця карта дуже гарна, тому беріть з дня по максимуму. Подивимося, що порадять вам ангели. Ангели вам радять побільше часу проводити зі своєю родиною, своєю сім'єю, відпочити з своїми дітками, приділити їм як можна більше уваги, тому що вони дуже з вами сумують і потребують вашої уваги. Карта дня для Терезів. А для Терезів випадає рицарь кубків, такий гарний, приємний день, романтичний день. В когось просто день пройде дуже добре, позитивно, в оточенні рідних, близьких, друзів. Такий гарний, теплий, емоційний день. В когось, можливо, побачення, в когось, можливо, отримання якогось подарунка, якісь нові можливості, якісь нові перспективи. Також карта говорить про те, щоб ви остерігалися, були більш уважніші, обережніші в тих ситуаціях, в яких ви берете нові шанси. От ви дала доля вам шанс, нову можливість. Перевірте, чи все вдасться, чи все дійсно відповідає реальності, тому що іноді бувають певні дії, певні слова досить оманливі. Також ця карта може віщувати якісь певні знайомства і романтичні побачення. І тут же все ж таки дивіться, перевіряйте, чи той ваш партнер, з яким ви йдете на побачення і так далі, говорить вам правду, чи він від вас нічого не приховує.
Ангели вам радять, щоб ви розслабилися і відреклися від всіх своїх проблем. Не намагалися все контролювати, держати під таким жорсткою дисципліною. Просто навчитися, навчіться розслаблятися і відпочивати, і не обтяжувати себе певними якимись моментами. Просто навчіться насолоджуватись життям. Скорпіони. Для скорпіонів випадає вісімка пентаклів. Взагалі-то вісімка пентаклів для скорпіонів випадала вчора. Карта говорить про роботу, про багато справ, про важку роботу для того, щоб досягнути певних своїх результатів, певних своїх цілей. Карта говорить про можливість навчатись чомусь новому. Також карта говорить, щоб ви відточували свою майстерність і не дивилися, були уважнішими, щоб в певній своїй роботі не допустити якихось певних помилок, щоб потім не переробляти все спочатку. А так ви на вірному шляху, у вас все вдасться. Ангели вам радять, вказують про стабільний процес. Вони говорять, що і радять вам, що ви вже досягнули досить багатого, ви вже стабільного такого прогресу досягнули, і не потрібно здаватися, а потрібно треба йти тільки вперед. Можливо, виникають якісь певні моменти в вашому житті, де ви не вірите в те, що от якась певна ваша справа, вона дасть певний гарний результат, але ви досягли певних висот і певного прогресу. Тому йдіть вперед, у вас обов'язково все вийде. Більше робіть, більше працюйте в цій, цій сфері, і у вас обов'язково буде гарний результат із часом. Стрільці. Для стрільців випадає четвірка мечів. Ви дуже втомилися і ви потребуєте просто відпочинку. Не потрібно віддавати всього, всю себе роботі, потрібно і навчитися відпочивати. Сон – це дуже велике значення для нас має в житті. Це ваше здоров'я, це ваша сила і ваша енергія. Тому карти радять вам відпочити. Карти радять відновити свою енергію, свій баланс такий. Ангели говорять про життєве назначення. Ви поставили якусь певну ціль в своєму житті, нести якесь певне служіння, можливо. Карта вказує, не мучайте себе певними пошуками якогось смисла житті, ви вже його маєте. Просто зосередьтеся на тому, що ви маєте, зосередьтеся на досягненні тих цілей, які ви вже собі поставили на жит-, в житті. Але не забувайте про відпочинок, тому що якщо ви будете тільки зосередитись на роботі і не будете відпочивати, це може дуже сильно негативно вплинути на ваше здоров'я. Робота – це добре, ви, можливо, хочете досягнути якихось певної просування по кар'єрній сходинці, але потрібно і відпочивати. Козироги. Для козирогів випадає двійка жезлів. Ну, тут на вас чекає якийсь певний складний вибір, аналіз певної ситуації. Ви будете зважувати всі за і проти, як вам діяти в тій чи іншій ситуації далі. Ви боїтеся вийти із зони комфорту, ви боїтеся порушити те, що от ви досягали якийсь певний період, але ви вже порушили цю зону комфорту. Ви вже не відчуваєте себе там так комфортно, як колись. Тому карта вам радить вибрати вже певний, певну сторону, вибрати рішення для себе, як вам діяти далі. Ангели вам радять, говорять про твердість. Вони говорять, щоб ви були впевнені в собі, щоб от як ви вирішили, ви прийняли певне рішення, от і йшли до нього і не відступали. Говоріть правду в лице, не відступайте, не бійтеся йти вперед. Ваші ангели-охоронці вам обов'язково допоможуть і вас будуть йти захищати на протязі всього періоду, в якому ви так потребуєте допомоги водолії. А для водолії випадає паж мечів. Ну, тут у вас можуть виникати якісь певні спірні питання, якісь, можливо, конфліктні ситуації, якісь не, непорозуміння. Але карта говорить про те, що ви їх можете уникнути, якщо будете більш спокійніші і не будете так, знаєте, все сприймати бурно і якось негативно в свою адресу. Будьте простіші, будьте більш життєрадісніші, і у вас все буде гарно, все у вас буде добре, і ви зможете досягнути своїх цілей. Зможете показ... навчитись чомусь новому і зможете показати, чого ви досягли, і показати, що ви вже готові йти вперед, тому що ви не просто навчились чомусь новому, ви вже готові це все використовувати на практиці. Карта Ангели радять вам, говорять вам про діток. Ви з великою любов'ю відноситесь до дітки, до діток. Якщо ви маєте своїх власних діток, то просто побільше часу проводьте з ними, приділіть їм більше уваги, тому що ви з головою пішли в навчання, в роботу, І менше їм уваги приділяєте. Ця карта говорить, щоб ви більше з ними проводили часу. В кого діток немає, щоб ви замислилися про те, щоб народити своїх діток. А в когось, можливо, просто буде виникати така ситуація, де вас попросять просто посидіти із дітками. І вам потрібно, знаєте, набратися терпіння, щоб не, не сердитися, не конфліктувати, не, не психувати. Тому що перебування якийсь певний час із дітками — це не дуже просто. Рибки. А так день взагалі у вас буде гарний і вдалий. Головне, тримайте такий баланс у своїх емоціях. Рибки. Для рибок випадає старший аркан Сила. Сила вам радить, щоб ви позбавилися всіх своїх негативних звичок, щоб ви більше приділили увагу заняттям спорту. Ця карта може говорити про якісь перемоги. Можливо, ви будете приймати участь у якихось змаганнях. Ця карта говорить, що ви зможете досягнути успіху, якщо будете впевнені в собі і не будете ні в якому разі повертатися назад. Ця карта, вона вам віщує подолання ваших перешкод на вашому життєвому шляху. Ця карта віщує вам перемогу над певними непередбачуваними обставинами. Також ця карта вказує, що ви маєте велику силу волі, ви дуже енергійні, ви дуже стійкі і готові до певних звершень у своєму житті. Головне, ідіть постійно вперед. Карта може вказувати на позитивне значення і вказувати на перемогу вищих сил над нижчими. Тому день для вас буде дуже вдалий і дуже позитивний. Головне — впевненість у своєму, в своїй правоті, в тому, що ви можете дійти до кінця і зможете отримати перемогу там, де інші вже, знаєте, впали духом і зневірились. Ангели вам радять: відпустіть своє минуле. Не тримайтесь за своє минуле. Минуле ніколи гарного нічого не давало. Якщо от минуле, то минуле, залиште його позаді і не, більше не переносьте з собою майбутнє, тому що минуле дуже часто заважає побудувати гарне, прекрасне і світле майбутнє. Просто всі проблеми, які були в минулому, весь той біль, просто відпустіть його і більше до нього не повертайтесь. Ви е, збережіть в своїй пам'яті тільки ті корисні уроки і світлі приємні моменти, а остальне залиште в минулому. Тому вам, тоді вам буде набагато легше йти вперед і досягати поставлених перед собою задач, цілей.
Я бажаю всім гарного дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Також не забувайте, що ігнорувати повітряних тривог не потрібно. До побачення!